Вісмушки не уважні. <рес> Рубрика про нас 30 дванадцятирік. Учасники команди Альтернатива поїхали в Одесу на фестиваль «Молодь вирає здоров'я. Великі речі на великі речі здивували. Великі речі мали просто на Коли вирішили скоротити дорогу до війна через кущі. Тебе, я люблю тебя, а жабука, падали, падали жабука. Касу, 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 касу. наш сик для а тех, кого любишь. люблю, я кого люблю, ведь его на свете лучше нет.

Нове пагіння, струки, дівчата, сморічки, сині, мов пуки, фарбки, які впевнено заявляють молодцях.